Всім привіт! А сьогодні ми прийшли в Restorant Tycoon. Так, ми беремо оце. Оце наш, який ми грали, то я грала сама, нібито, наскільки я пам'ятаю. Так, доброго дня, сідайте за оцей столик. Гарного вам е, дня. Так, в нас шеф майже першого левелу. І він чуть-чуть в нас довго варить, тому ми зараз будемо швидесенько опсь, опсь, у вас чізбургер скоро буде готовий. Так, значить, ми теж, я теж візьму і стану. Так, чекайте, мені це зараз пригорить дещо. Так, хоп, фініш. Е, так, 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 так. Все. Зроблено. Так, я вас посаджу. Сідайте. Можна вас посадити, будь ласочка, сідайте. Дякую за е, розуміння. До побачення. Так, е, перше жіночці ми дамо. Так, хто з вас жіночка? Напевно, ви жіночка. А, двоє червоні. М, так, хоп. Так. Чізбургер вам, чізбургер вам. Ловіть. Так, cook ми теж будемо готувати, тому що він чуть-чуть довго готує. Так, чекайте, а я можу її посадити за столик? Чекайте, зараз, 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 зараз ми її посадимо. Так, сідайте, будь ласочка, отут біля віконечка. Сідайте, сідайте. Так. Зараз ми принесемо ваші чізбургери. Вибачайте, будь ласочка, за таку довгу, довге очікування. Очікування. Так, все. Треба було назватись Макдональдс. Блін, помилку зробила. Так, беремо. Отут сідайте. Мад... Ч... Е... Так, я не знаю, як вас назвати, тому до побачення. Так, значить, ми теж можемо приготувати один. Так, на всяк випадок на майбутнє. А, ні, не можемо. Окей, пофіг. Так, давайте збираємо в них їхній кеш. Ви їжте, їжте. Так, а ви вже там оприділились, ну, тип. Ну, тип, оприділились, так. Це селебриті. Ми маємо їй самі перші приготувати. Прошу, прошу. Так, ми їй залишимо цей бургер спеціально. У нас не гребе, типа. Так? Тип нас не гребе. Селебриті може нам принести стільки грошей, що ви не уявляєте, тому ми її обслужимо першою. Чізбургер. Прошу ваш чізбургер. Так. Ваш чізбургер. Так, ой, добрий день, добрий день, сідайте, вибачте, будь ласка, за затримку вашу, вас, вас. А чого я не можу готувати, у мене питання?
Я теж хочу готувати. Так, ви сама перша прийшли. Можна я, будь ласка, приготую? Я не можу готувати через... А чого я не можу готувати? Сідайте, мені тепер треба чекати, поки отой... Так, ресторан. Ім'я хай буде таке саме ню. Так, не build, я меню хотіла зовсім то. Меню. Так, о, я можу приготувати. Ти хто така? Іди звідси. Я можу її забанити? Cook, о, все, я можу приготувати. Так, е, меню зараз ми додамо щось нове в меню, бо я хочу щось нове, ну якби, ну, не, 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 не по кайфу чуть-чуть, так? Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Так, чекайте, ми тут селебриті ще не обслужили до кінця. шість к. Ого, вона мені дала багато кешу. Так, ем, прошу ваше замовлення одне. Ваше замовлення друге. Так, ще от цьому челіку можна дати. А десь ще один бургер П Ж. Мені, будь ласочка, готуй ще один бургер. Я швидше приготую тебе, бро. Чого він не, не ходить? Чого він не готує? Чого ти не готуєш, бро? Так. Ну окей, він щось з мене залагав. Типа, або я готую, або він готує. Так, добрий день. Столик для одного, прошу, сідайте сюди. Сюди. Сідайте, сідайте. Добрий день. Так, до побачення. Можете, будь ласка, звалити звідси? Так, ви теж звалюєте. Дякую за увагу, до побачення. Так, ви що хочете тут? У вас, нас, що надо? Шоколада, мармелада. Так, давайте поки що отут я дещо хочу зробити перестановку чуть-чуть. Move, ми оце отут, отако чепнем. Move. Move. Так, отако. А, chairs на тридцять. Отако, оп. R, R, оп. R, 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 оп. На чотирьох буде оцей столик. А оцей хай буде на двох. Ну, добре, теж на чотирьох буде. А, ні, хіба? Ні-ні-ні, на чотирьох він не буде. Move. Move. Тобто, так, отут. R, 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 оп. R, оп. Оцей, оцей столик ми чуть-чуть отако тронем туди. І оце отут поставимо, типу, оп. Оп. І ще одне кріселко можна купити, типу, отако, щоб тут було три. Так, е, тут cancel. Е, тепер е, tables і оце. За п'ятдесят. Все. Все, прекрасно.
Беріть свій чізбургер. А для одного, на жаль, нема. Можемо оце вам запропонувати. Все, сідайте, прошу. Так, прошу. Угу, прошу. До побачення. Так, а що ви? Що ви? Може, ви вже щось замовили? Ні, ні, ні. Замовляйте, замовляйте. Так, опа, ще двоє прийшли. Парацетамольчика. Можете, будь ласочка, отут сісти, будь ласочка. Дякую, до побачення. Я перед вами двері закрию, бо мені так по приколу. Так, ось у вас чізбургер, прошу. Ще один чізбургер для вас. Так, хоп. Хай воно готується, а я поки в них прийму замовлення. Опа, для трьох прийшло. Фініш. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Все. Так, що мені? О, куди? Куди ти мене тянеш? Я не хочу ще раз готувати. А, пофіг. Для трьох, для трьох. У нас є оцей столик, можу вам його запропонувати. Так, все. Хоп, фініш, хоп, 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 хоп. Все, приготували. А, так, чекайте, зараз ми дамо от цій, от цій челочці. І от вам один. Ось вам другий. Так, чізбургер, чізбургер, чізбургер. Так, сідайте от сюди. Не дякуйте. Так, е, яке в нас меню тут є? Чізбургер шість. Так. Як мені додати ще якесь меню? Так, столик для чотирьох, звісно, сідайте. От сюди. Так, хоп, кеш, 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 кеш. А він буде сьогодні щось готувати? Оп. У нас вже п'ять замовлень, мені треба йому допомагати, бо він дуже довго готується. Готує, так. А, так, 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 так. Оп, фініш. Хоп, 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 хоп. М, так, звісно, звісно, чізбургери, так чізбургери, а без Б. Так, давайте ще чуть-чуть приготуємо їм. Нам треба... Нам треба пошвидше то все зробити, щоб відпустити клієнтів. А він дуже довго то робить. О, він вже level другий, все, прекрасно. Так, столик для одного у нас таких... А, ні, у нас такі є. Так, добре, давайте чізбургер швидесенько візьмемо людям. Дамо. Так, е, прошу, це вам. Ще один чізбургер. Це вам. Так, звісно, можете йти. Дякую, до побачення. Так, цей чізбургер вам. Цей чізбургер вам. Цей чізбургер вам. А цей чізбургер вам. Вам. Так, ще два чізбургера нібито. Так, е, ще три чізбургера. Ого, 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 ого. Оп, фініш. Хоп, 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 хоп. Так, вже два чізбургера готові, то і третій хай він готує. Так? Це вам чізбургер. Так, чуть-чуть задалеко вам не здається. Оце вам чізбур... вам чізбургер.
Так, звісно, хочете чізбургер, беріть чізбургер. І оце вам чізбургер. Так, оп. Оп, collect dishes, collect dishes двадцять чотири. А, значить, ви що хочете на двох, беріть, прошу, до побачення. Так, а ви не затримуйте, будь ласка, чергу і валіть звідси. Так, але, любі друзі, я думаю, що на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Бувайте. Муа.